Делікатне відео. Я вчора піддивився там кое-яку переписку, лучше б я її не бачив. От, і там питання по Наді, що там зустрічає, не зустрічає, і треба відвести в міграцію, чи заїде водій, чи не заїде, там туди-сюди. Дуже делікатне питання, це не претензія ні до кого. Це не претензія. Я за вас, я за вас, але пояснюю просто. В основному в Литві ніхто нікого не зустрічає. 95% всіх робіт ви добираєтесь самостійно. Берете таксі за 4-5 євро, там електричку за 10, за 15, за 6, в залежності куди їхати. Берете автобус і їдете. От так, Біавела і інші фірми, я навіть не буду перечисляти. Каунас, Вільнюс, все добирайте самі. Тут Надія зустрічає, вона витрачає гроші на бензин, на машину, на амортизацію, на водителя, на бухгалтера, оренда і так далі. Давайте считать далі. Койко-место, житло в Литві коштує мінімум 280 євро, в залежності від міста. Якщо Вільнюс, то там 300-350 євро житло. Вам житло йде безкоштовно, тільки включається 50 євро або 75 євро, в залежності від вакансії, за комунальні послуги. Скоріше за все, ці 50 євро не перекривають комунальні послуги, це компенсація агенції і просто лишнє нагадування людям, що не треба там включати гарячу воду, залишати світло і так далі, щоб люди чогось економили. Але зараз все коштує грошей. Все коштує гроші, і люди, не пойміть там в штики, зараз люди сразу почнуть качати права: "Ой, що там, нам должны, нам должны". От так от влаштований мир, що ніхто нікому нічого не должен. Вот. І ви туди приїжджаєте з деньгами, на вас там зарабатують, но на людей, як показує просто калькулятор, уходить дуже багато грошей. Налоги сумасшедші в Литві, там 35-40%, я точно не буду казати, але я точно знаю, що з зарплати 1400 євро, 400 євро уходить на податки в Литві. 280 євро уходить на койко-место. Плюс ніхто не робить практично. Практично ніхто не зустрічає. Там от Біавела не зустрічає. Самі взяли там 5 євро туди, 5 євро обратно, 10 євро електричка, 20 євро автобус, в залежності. І тут якби Просто в неї не хватить фізично сил возити ще людей в міграцію, з міграції, ну, не в час приїзду. Якщо в день приїзду, то вона возить. Вона зустрічає, приїжджає на вокзал, відвозить на офіс і відвозить на житло. Ось, коли вам треба якісь зробити документи, або в банк, або в міграцію повторно, або продовжити, то ви вже робите це за власний рахунок. Ну от, ну так влаштований світ. Ми скоро і дихати будемо за гроші. Ну реально, ну воно все коштує. В Україні так, ну взагалі, я думаю, що якщо б ну, від хорошої житті не їдуть, то якщо б в Україні там були б нормальні зарплати і перекривали житло, можна було б ще отложити, то ніхто б не їхав би на ту заграницю. Ну і за границя все іще дороже коштує, але і більше заробляєте. Так що ось так, така, короче, корекція, ні на кого не наїжджаю, не ругаю, ну просто пояснюю, що насправді, ну, дуже велика затратна частина. Зняти житло людям, договора, оренда, налоги, бухгалтера, податки, бензин, шмізин, резина, амортизація і так далі. І це все робиться, щоб люди приїжджали і робили. От. Ну, завжди є ті, які роблять гарно, які роблять ще краще. Всіх людей любимо, всіх поважаємо, бажаємо гарно заробляти. Ну от калькулятор такий. Так що ось так от. Кому треба робота, дзвоніть. До нових зустрічей.